дві тисячі двадцятий рік. Зеленський та Путін укладають таємну угоду в Омані. Для контролю за виконанням цих угод розгортається глибоко ешелонована п'ята колона. С Ш А уже відкрито назвали російськими агентами Дубінського, Кулика, Деркача тощо. Ес Бе У не реагує. ЗМІ сюди також відносять Портнова, Татарова, Єрмака, Демченка. Зірвано оборонне замовлення, ліквідується аеророзвідка, провалено ракетну програму, здійснено напад Де Бе Ер на частини Пе Пе О, заморожено бюджет Міністерства оборони, планується скорочення армії. другого січня дві тисячі двадцятого року Зеленський терміново перервав свою відпустку у державній резиденції Гута та вилетів до Києва. Керівник його охорони Максим Донець вже перебував в Омані. п'ятого січня Зеленського помітили у п'ятизірковому готелі у Маскаті. сьомого січня о сімнадцятій двадцять один до Маската прилітає бізнес-джет Віктора Медведчука з бортовим номером Ті сім Джі І Ем. сьомого січня до Дамаска прибув президент Російської Федерації Владимир Путін. восьмого січня в нуль нуль шістнадцять в Маскат з Москви прилітає борт дев'ять Ейч Ві Джі Ен, ймовірно, з емісаром Путіна для перемовин з Зеленським. восьмого січня о шостій нуль нуль союзник Р Ф Іран збиває літак МАУ, що експерти розцінюють як чекістський тиск на Зеленського під час переговорів. восьмого січня об одинадцятій тридцять п'ять з Маскату до Москви вилетів літак Медведчука, який, ймовірно, відвіз російських перемовників. восьмого січня о вісімнадцятій тридцять з Маскату до Києва вирушає літак з Зеленським. Не державний, як того вимагав би статус, а приватний, з бортовим номером дев'ять Ейч Ві Джі Ен, тобто той самий, що вісімнадцять годин перед тим прилетів з Москви.
Можна сказати, що да, було ряд дивних співпадінь, але коли вже два співпадіння, то вже нормальні аналітики ставлять знак запитання, але коли три, то вже можуть приходити до певних висновків.
Тому, каже Левус, західні розвідки та їхні уряди ще торік прийшли до консенсусу. В Омані Зеленський зустрічався з посланцями Путіна. Але хто це був? Спершу підозрювали, що гостем Зеленського в Маскаті був куратор Донбасу Владислав Сурков, але він вже тоді перебував в опалі і за місяць Путін звільнив його офіційно. Досі не виключають і зовсім карколомний сюжет. Сам Путін прибув з Дамаска, і саме тому Зеленський так довго не повертався до Києва, хоча це загрожувало його репутації. Проте домінуючою серед експертів стала версія журналістів програми «Схеми». До Маската прилітав давній друг Путіна та екс-голова Ф С Б Ніколай Патрушев. Зеленського і не треба було підганяти у сельце. Він сам захекано біг туди. Адже таємна зустріч в Омані – це закінчення обірваної розмови у Парижі, на яку він так довго напрошувався. дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Парижі відбулася багатостороння зустріч Нормандської четвірки. Вона не передбачала двостороннього формату. Аж раптом Зеленський та Путін вирішили поговорити без Меркель та Макрона. Правда, зовсім віч-навіч не вийшло, лише з делегаціями. Очевидці кажуть, що розмові тет-а-тет опирався міністр Ем Ве Ес Аваков та секретар Ер Ен Бе О Данілов, а також президент Франції Макрон, який, порушуючи дипломатичний протокол, перервав зустріч Зеленського та Путіна.
Проаналізувавши політику Банкової за Оманський рік, експертам вдалося відтворити контури цього віроломства. Вони виділяють у ньому три головних кейси. Перший пакет – Донбаський, який особливо агресивно продавлювався Банковою. Спільне патрулювання Зе Ес У з так званими ополченцями, що означало б легітимізацію окупантів. Дозвіл на інспектування українських позицій терористами, що мало демотивувати Зе Ес У. Просування риторики примирення, що спочатку доручили Сівохо, а пізніше Кравчуку та Фокіну. Спільна комісія при Те Ка Ге у Мінську, що означало б визнання так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Заборона на використання вогнепальної зброї Зе Ес У, яку відмінили тільки після акцій протесту. І вже після цього виконання головної вимоги Кремля – проведення місцевих виборів на Донбасі під контролем окупаційної армії. дві тисячі десятий рік. Янукович та Путін укладають такі ж шкідливі харківські угоди. Для контролю цих угод і щоб відрізати Януковичу шлях до відступу, силові структури очолили агенти Кремля. Міністерство оборони Саламатін, Ем Ве Ес Захарченко, Ес Бе У Якименко, Службу зовнішньої розвідки Ілляшов. Армію скорочено з двохсот сорока до ста шістдесяти тисяч, ліквідовано половину військкоматів, припинено модернізацію зенітно-ракетних комплексів, ліквідовано одну з двох бригад Зе Ер Ка у Криму. дві тисячі двадцятий рік. Зеленський та Путін укладають таємну угоду в Омані. Для контролю за виконанням цих угод розгортається
Глибоко ешелонована п'ята колона.
С Ш А уже відкрито назвали російськими агентами Дубінського, Кулика, Деркача тощо. Ес Бе У не реагує. ЗМІ сюди також відносять Портнова, Татарова, Єрмака, Демченка. Зірвано оборонне замовлення, ліквідується аеророзвідка, провалено ракетну програму, здійснено напад Де Бе Ер на частини Пе Пе О, заморожено бюджет Міністерства оборони, планується скорочення армії. А заява проросійського міністра оборони Тарана, що наша армія не перейде на стандарти НАТО, свідчить, Зеленський пішов стежкою Януковича.